Комунальні підприємства Ямпільської громади належать до тих, що забезпечують життєдіяльність громади. Благоустрій, водопостачання і водовідведення, освітлення, дороги, перевезення – це лише неповний перелік напрямків їх роботи. Для вирішення всіх цих питань Ямпільська міська рада затвердила програму підтримки комунальних підприємств. Їх сім – два в Ямполі, а також в селах Пороги, Бушат, Зигівка, Довжок, Велика Кісниця. Кожне з них охоплює чималі території та розподіляє функції, аби забезпечити людей тими чи іншими необхідними послугами. За кожним із них колективи, без роботи яких неможливо уявити сучасне життя. Найбільшим комунальним підприємством громади є Ямпільське міське господарство. Хоча воєнний стан вплинув на окремі плани, основні завдання підприємство виконує.
Міська рада надає всі, всі можливості для того, щоб ми працювали. Заплановано купити вишку для обрізання дерев, для заміни фонарних ліній. Виділено кошти для придбання мотоблоків. З, з ініціативи міської ради закуплено пилосос для прибирання вулиць.
В сфері відповідальності благоустрій, саночистка, озеленення, підрізання дерев, вивезення твердих побутових відходів, поточні ремонти доріг, вуличне освітлення, обслуговування сміттєзвалищ, опалення комунальних установ та ряд інших напрямків роботи. На цей рік з бюджету Ямпільської міської ради на ці завдання заплановано одинадцять мільйонів гривень. Придбано техніки за минулий рік майже на мільйон гривень. В нинішньому році на закупівлю нової техніки планується виділити майже п'ять мільйонів гривень. Також з місцевого бюджету виділяються кошти на запчастини до транспорту та паливо-мастильні матеріали. Штатна чисельність на підприємстві шістдесят вісім чоловік. Враховуючи широкий спектр послуг і територію Ямпільської громади, та незважаючи на застарілу матеріально-технічну базу і ще ряд об'єктивних чинників, колектив намагається зробити все, аби виконувати поставлені завдання.
Кожний старостинський округ запланував в своїй, в своїй громаді поставити хто, хто лавочки, хто покрасити. І ми під, під всі їхні програми закупили матеріали, краски, цемент, відсів, щебінь. І всіми, всіми цими матеріалами маємо забезпечити. Для цього міська рада виділила кошти на, на, цілий, на цілий рік.
Виділила п- паливо для, м, е, для мотоблоків, для того, щоб люди могли нав- скошувати, об- ем, приводити в порядок дерева.
Серед поточної роботи підприємства – виготовлення садових лавочок, лавок для укриттів в захисних спорудах, виготовлення контейнерів для збору пластику в кожне село. Значної уваги потребують дороги.
Планується проведення ремонт сільських доріг, підсипання, грейдерування, е, прочищення дерев по вулицях. Разом з автодором, де ми е, плануємо поправити дороги, в'їзні дороги, як- е, дороги, які входять у старостинські округи. По ініціативі міської ради е, ми закупили три автобуси, а, довели їх до належного стану. На сьогоднішній день у нас є ліцензія на перевезення, е, всі пройшли техогляд. Е, Ми забезпечуємо город, села, котрі потребують, бо у нас дуже багато частників, які е, возять, ми не, не, не стараємося їм мішати і перебити. От. А де нема, де Слобода Підлісівська пускаємо автобусом, Михайлівка пускаємо е, автобус. Е, По потребі на Безводне пускаємо, на Дзигівку пускаємо. Зараз ми б- працюємо е, над стихійним, над стихійними сміттєзвалищами. В- На, ре- ну, так сказати, точка у нас аеродром, а, люди вивозять. Не знаю чому. Ми зараз стараємося по потребі. Хто нам дає заявочку, ми даємо, надаємо прицеп, ну, по дуже смішній ціні. О, ми можемо поставити прицеп на сутки, на двоє. Ну, по, наскільки лю- люди попросять. І щоб, е, допустимо, вони загрузили сміттям, і ми, ми забираємо вже з- за це для того, щоб воно не попадало е, чи на річку, чи на, десь в парк, чи в посадки. Також стараємося всі перевезення, всі е, замовлення е, виконувати. Е, Ломляться шкільні автобуси, стараємося їх, їм допомогти в перевезенні.
Найціннішим надбанням кожного трудового колективу є люди, які сумлінно виконують свою роботу. Як техніка, на якій ви працюєте?
Техніка.
Скільки їй років?
Ті тридцять один. І ще їх заставляють їхати.
Часто ламається?
Ну, якщо часто і вовремя все класти, то не буде, а так то. За одинадцять років то ось до... поміняли два редуктори. Виходили, вже не було на чим їхати, кардани. Але ще щоб допомагали нам трохи з цим ремонтом. Бо самі не годні витягнути. Та й таке.
Ви любите свою роботу?
А хто її не любить? <laughs> Робота дурних любить.
Головне не лінуватися. А все остальне, як ти казав, ви держитесь, а остальне буде.
Ваша робота в чому полягає?
В чому погрузка, вигрузка сміття. Все, що треба, то й робимо. Робота і робота. Привичка вже. Стаж, все, роботи великі.
Колектив як вам?
Що, хороший колектив, все, великий у нас вже колектив.
Що б хотіли, щоб покращилось в роботі комунального підприємства? От на що звернути увагу, можливо, місцевій владі?
Ну все. Техніку нам треба нову, зарплату більшу, що ж ми. На малій зарплаті робимо. І таке.
Колектив працює з великою відповідальністю. Всі е, дякувати і прибирають вулиці, і вивозять сміття. Звісно, для такої, такої роботи хочеться підняти, повисити зарплату. От, але ж при цьому стані ми навіть не заводимо на це мову.
Важко працювати.
Ну, звісно, важко. Ночами люди сплять, а ми ж робимо.
От що б людям сказали, як ви би оцінили стан культури, поведінки людей? От ви прибираєте, ви вранці все це бачите.
Що? Я, я не можу нічого на це сказати. Да. Всього носять і урни виносять, треба людям трошки мати за собою дивитися.
Треба вчитися.
Вчитися, да.
Комунальні підприємства працюють по старостинським округам в координації зі старостами. Так, в селі Іванків для упорядкування кладовища надана необхідна техніка.
Ми працюємо насамперед, у нас Довжоцьке комунальне підприємство «Обрій», яке знаходиться рядом з нами, допомагає по водопостачанню. Водопостачання оформлено це Северинівського старостинського округу, я маю на увазі села Северинівки. От також села Іванків. Довжок працює комунальне підприємство тільки по воді. Дякуючи Ямпільському комунальному підприємству, ми набагато робимо крок вперед от, в нашій громаді, тому що і грейдерування доріг, і вивезення мусору на сьогоднішній день. Це дякуючи комунальному підприємству Ямпільському Франку Михайлу Павловичу, який відгукується буквально, ну, на кожен наш запит, дякуючи нашій міській раді. І як бачите самі, що люди з радістю відгукуються на допомогу, якщо потрібно. І отак ми крок за кроком <laughs> наводимо порядок в нашій громаді.
Що потрібно взагалі от в ідеалі, щоб благоустрій і дороги були в селі нормальні?
Ну, <clears throat> що потрібно? Потрібно транспорт від комунальних підприємств, грейдер. От буквально позавчора було написане клопотання, зробили Ревізію вуличного освітлення, повністю всі лампочки, там тридцять п'ять лампочок поміняли по Северинівці. Зараз очікую на понеділок на Іванків і Фальборково зробимо ремонт вуличного освітлення, тому що на завтрашній день, можливо, скажуть, що включати вуличне освітлення, у нас буде все готове, не замикає, нічого не, проблем не буде, одним словом. Ми включили, і воно світиться. Це дякуючи, опять же, Ямпільському комунальному підприємству, яке виділило нам працівників, транспорт для роботи.
Є за що людям дякувати.
Це є за що, не то, що дякувати, їх треба на руках носити, бо це без них ми пропадемо.
В селі Тростянець Ямпільське міське господарство виконало роботи по облаштуванню нової огорожі частини кладовища. Дзигівське комунальне підприємство організувало вивезення сміття. Експериментальні маршрути фінансово підтримує Ямпільська міська рада.
Дякуючи і міській раді, дякуючи і ка пе Ямпільському комунальному підприємству Михайлу Павловичу, по зверненню необхідні матеріали, необхідна допомога транспортна. З першого числа, з першого березня надали нам можливість прийняти другу людину. От, це дуже, звісно, добре і чуть-чуть більше, скоріше робиться робота і от все таке інше. Це ми перші проходці, значить, де відбудовується зараз маршрут. Значить, два рази в місяць буде ходити трактор, будемо збирати сміття по населенню, будемо заключати договори з дорослого, значить, по двадцять одній гривні на місяць буде оплата. От, ну і по сміттєзвалищу, у нас оце сміттєзвалище, яке ви проїхали та бачили, воно зареєстроване, впорядковуємо час від часу, дивлячись по тому, скільки там, значить, було вже навезено мусору. От і опять же звертаємося до ка пе Ямпільського комунального підприємства, приїжджає трактор, загортає. Да, інколи, значить, звертаємося до попрідного краю.
Що от вам потрібно, щоб благоустрій і всі ці комунальні потреби закривалися повністю для села?
Що потрібно? Ну, певне, як швидше, скажімо, от якщо звертаємося по придбанню чи то коси, чи то, значить, бензопили, чи бензокоси, чи якихось інших матеріалів, да, це все обробляється, надається. Ну, зрозуміло, що якнайшвидше, щоб воно якось так надавалося, щоб ловити оці погодні умови. От, і доки є вже ці, скажімо, наші комунальщики, працівники, щоб більше зробити роботи. Щоб просто пошвидше якось це оформлялося.
В планах старости будівництво нової каплички на кладовищі.
Будівля, яка там стоїть, в дуже в аварійному стані, вона вся полопана вже там. Ну і хотілося б і просити так, і міську раду, і комунальне підприємство, і надзвичайно хотілося б просити односельців, небайдужих, от, в допомозі, щоб поставити якусь нову капличку, щоб облагородити її і щоб там, значить, було хоч більш-менш все в належному, ну, скажімо, стані.
Робота працівників комунальних підприємств не завжди помітна, але уявити собі життя без неї усім, а особливо жителям міста, неможливо. Всі, хто розуміють значення цієї праці, дякують комунальникам.
Регулярно ми не обіжаємося, спасибо, що нас обслуговують.
В любу погоду.
В любу погоду і в праздники завжди приїжджають.
На Різдво, і на Новий рік, і, і на восьме березня, любе свято, в любу погоду, в любий мороз, і холод, і дощ, і вітер. Ми дуже вдячні. І за кожен раз я їм говорю спасибо, що приїхали.
Ви відчуваєте, що ваша робота от людям потрібна? Вони вам дякують, сказали.
Відчуваємо. Відчуваємо, звісно, потрібно, куди тут діватися. Починаємо рано і закінчуємо ночою, ночою довго, поки повідвозимо. Коротше, треба, та їдемо. Що ми можемо? Просять люди, та їдемо.
Збитки підприємства по послузі вивезення твердих побутових відходів становлять триста чотирнадцять тисяч гривень, заборгованість жителів багатоповерхівок – сорок сім і шість десятих тисячі гривень, в приватному секторі – двадцять сім і сім десятих тисячі гривень. Є люди, які не платять, але щодня викидають сміття, де заманеться, або просто виносять його на дорогу. Центральна вулиця міста не виключення. Отак щодня?
Я вчора, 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 вчора я забрав до вечора, ні одного купи не було, сьогодні є. Ні, тут ночувати треба. Вони не бачу, коли тут. Де машина є, не, не кидай тут. Де машина поїхала, що викинули. Вони ночі, вони знають, коли кидати ночі, то ніколи не видно, то не, то не бачить, кидай тоді. Я наказав колись, я кидала і буду кидати на землю. Ви, у вас така робота. Все.
Багатьом людям потрібно навчитись цінувати людську працю. Ось бригада Ямпільського водоканалу прочищає каналізацію в закладі освіти.
Працюю около, около одинадцяти років на водоканалі. Працював оператором, а зараз працюю майстром водовідведення.
Ви вже всю систему водомережі і каналізації знаєте в місті.
Ну, почти свої каналізаційні мережі, я, ну, ми знаємо, в принципі, всі, а іменно прибудинкові, то ну, це тако вже вивчаємо.
В якому стані вона, що б сказав?
Е, Наші каналізаційні мережі, ну, процентів сімдесят як в нормальному стані. Ми їх е, частично миємо раз там у квартал, промиваємо, залазимо там, вибираємо, ну, всякі різні там салфетки, це, ну, ми чистимо свої каналізаційні мережі. А прибудинкові трошки проблемні, бо багато що людей кидають салфетки влажні, ну і проблема, що жирі такі, то трошки проблемні є участки.
Важка робота, але потрібна людям. Можливо, не дуже помітна, але без неї не може бути життя міста.
Да, без цієї, без нас як трошки тяжко буде, якщо позабувають, треба комусь і робити таку роботу. Ну, нелегка вона, але справляємося.
Аби прочистити каналізацію, працювати доводиться послідовно на кожній ділянці. І люди відповідально виконують свою роботу.
Я працюю на водоканалі вже сім років, ось буде літом. Звати мене Юра. Сам з Русове.
Важка робота. Як вам дається ваша робота?
Нормально. Як робота, робота є робота.
Що доводиться робити?
Всяке буває. Всяке буває, що я вам можу сказати. Каналізації вже старі, дуже старі. У нас погодинна оплата. Скільки годин відпрацював? За годину я не пам'ятаю, скільки там платять. Ну, зарплату якби дають вчасно. Звісно, мало, ну що зробиш? <laughs> Такі в нас зараз зарплата. Наша робота непомітна, ну я вважаю, що вона дуже потрібна, да.
Робота в каналізаційних люках небезпечна. Тут потрібно дотримуватись необхідних правил безпеки, адже отруйні гази можуть стати смертельними для життя. Люки спочатку провітрюють, а потім омивають водою. Далі починається найважчий етап – промивки і прочистки труб, в яких чого тільки немає.
Будемо фіксувати трубу. Тобто будемо подавати воду в трубу, забиваємо її тряпками для того, щоб там промити затор. Та і все. Тобто, зараз ми опускаємо людину, контролюємо, як він там, говоримо з ним постійно. І все, і рахувати будемо, що робота виконана.
Я прив'яжу тут внизу.
Зараз опускаємо людину. Постійно з ним потрібно говорити, питатися в нього, все добре, все добре.
Монтировку. Володь, монтировку.
Якщо чути якісь там, ну, лишні слова, ну, там, допустим, нехороші, тобто вже треба витягувати людину, тобто там газ, тобто може, ну, якось впливати на людину.
Шланг, опускай.
Зараз подаємо трубу.
Шланг.
Шланг. Зараз він фіксує тряпки, для того, щоб да.
Щоб їх не змило далі.
<laughs> І не утворився новий затор.
Пробиваємо, ну просто ми не, не знаємо зараз, ніхто не, не в курсі, які тут комунікації, куди воно все йде. От ми пробою починаємо чистити. Одну мережу пробивати, другу пробивати.
От що б ви сказали про, про роботу комунальної служби? Яка вона?
Ну, це ми як лікарі просто.
Як тільки, так і ми. Бо по-другому нема кому просто. Я навіть не знаю. Робимо свою, свою роботу, да і все.
Водопостачання, водовідведення, прийняття стоків та їх очищення, ремонт водогонів, свердловин – це лише неповний перелік завдань Ямпільського водоканалу.
У двадцять другому році на мережах підприємства було ліквідовано шістдесят три аварійних поломок, проведені роботи по заміні фланців, засувок, кранів, датчиків тиску, прочищено каналізаційних мереж по усуненню заторів протяжністю, що складає десь приблизно тисячу чотириста вісімдесят метрів погонних. Надавались послуги споживачам з ремонту та обслуговування водопровідних та каналізаційних мереж, викачка рідких відходів, прийняття стоків на очисні споруди, каналізацію О С К. Виконувалися обстеження для видачі технічних умов на централізоване водопостачання та водовідведення. За кошти, які були виділені міською радою, виконані наступні роботи. Встановлено автоматичне управління двигуна на К Н С Замостянська, виконано ремонт автоматичного управління двигуна на К Н С Савіна, замінено гідравлічну частину насосного обладнання на артезіанській свердловині номер шість, замінено двигун насосного обладнання на артезіанській свердловині номер одинадцять, введено в експлуатацію артезіанська свердловина номер одинадцять А, а саме збудовано павільйон над свердловиною, прокладено водопровідну мережу від свердловини до водонапірної башти довжиною триста сімдесят п'ять метрів погонних, встановлено насосне обладнання з автоматичним управлінням та приладами захисту. На свердловині номер п'ять та шість встановлено лічильник піднятої води. І для підвищення надійності водопостачання закуплено насосне обладнання для артезіанської свердловини номер п'ять. Станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року <clears throat> підприємством було піднято води двісті дев'яносто шість і дві тисячі метрів кубічних при плані двісті дев'яносто дев'ять тисяч метрів кубічних. Прийнято та очищено стічних вод на с-, е, сімдесят п'ять і шість тисяч метрів кубічних при плані вісімдесят три. Отримано доходу за дві тисячі двадцять другий рік по підприємству в цілому дев'ять <clears throat> мільйонів сто сорок п'ять тисяч. Із них по водопостачанню чотири мільйони сімсот двадцять тисяч, по водовідведенню два мільйони триста дев'яносто п'ять тисяч. Від іншої комунальної діяльності двісті дев'яносто сім тисяч чотириста гривень. Ті напрацювання, які були в двадцять другому році, <clears throat> ми також будемо продовжувати і в двадцять третьому.
Є співпраця із міською радою, виділяються кошти на ремонти, будемо закупляти нове обладнання, є напрацювання і є е, цілі, які ми повинні у двадцять третьому році <clears throat> напрацьовувати. Але саме основне залишається це, щоб підприємство було незбитковим, щоб приносило е, прибуток, працівники, щоб отримували зарплату, і щоб населенню і підприємствам міста Ямпіль надавалися якісні послуги.
Кожен українець на своєму робочому місці наближає перемогу. Серед них працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. В будь-яких умовах при відключенні світла чи в негоду люди працюють, сплачують податки і в умовах воєнного стану надають послуги, які надавались і в мирний час. Завдяки своїм людям Україна непереможна.